Чи є якісь певні аналізи, які потрібно піти здати для того, щоб зрозуміти, що це не питання догляду, а саме зміни здоров'я в цілому організму?
Випадіння і порідіння волосся – це не діагноз, нема такого діагнозу. Це симптом, що щось сталося з нашим організмом. Але скринінг, звичайно, таки є. Ми дивимося, так як це волосся – це гормонозалежний орган, це буде е, аналізи щитоподібної залози, в першу чергу, гормонального фону. Це розгорнутий, обов'язково розгорнутий аналіз крові. Ми дивимося, що а, за мікро-макроелементи, можливо, там якісь дефіцитні стани. Далі, якщо це жінки, обов'язково, якщо це в репродуктивному віці, особливо жінки, це буде залізо і феритин, да? Тому що репродуктивна функція є, і ми, як жінки, втрачаємо, є залізовтрата кожного місяця.
Мгм.
Ми дивимося, як, ми, як відновлюється організм. Далі, звичайно, вітамін Д дивимося, тому що вітамін Д – це не просто вітамін, це прогормон, це жиророзтворимий розчинний вітамін, який дає нам енергію.